Ми вже говорили з вами про шизоїдів, загадкових, цікавих, трошки відсторонених, по яких не завжди зрозуміло, як саме вони до вас ставляться. Тут ми поговоримо саме про стосунки з ними, які їхні особливості, до чого треба бути готовими, якщо ви розпочинаєте стосунки із людиною з шизоїдним типом особистості, неважливо, які дружні, романтичні, які завгодно. Якщо ви клікнули на відео подібного роду вперше, то, можливо, шизоїд – це не те, про що ви подумали. Тому, я думаю, вам буде цікаво подивитись і це відео, і інші відео у мене на каналі про шизоїдів і про шизоїдність. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і тут ми з вами більше говоримо про стосунки, і тому я одразу маю попередити, що стосунки бувають дуже різні, вони залежать від обох людей, які їх будують, від обставин в їхньому житті, від того, на тлі чого будуються ці стосунки, і врешті-решт від рішень, які ми приймаємо в цих стосунках. Особливо важливо те, наскільки ми можемо говорити зі своїм партнером по стосунках про те, що в них відбувається, що нас непокоїть, чого ми потребуємо. Тому в будь-якому разі стосунки бувають дуже різні. Тут не буде порад в стилі от роби отак і стосунки у тебе будуть до гроба. Ні, тому що дуже багато нюансів, але дуже важливі особливості я проговорю. І перший такий важливий дуже момент в стосунках з людиною з шизоїдним типом особистості – це увага і повага до кордонів. Звісно, от про кордони зараз знають всі, про те, як важливо їх знати, відчувати свої кордони, як важливо їх відстоювати, якщо що. І, звісно, для будь-якої людини в стосунках кордони важливі. Але для шизоїда це часто стає от прям визначним в тому, чи хочу я ці стосунки продовжувати, чи не хочу. Тому що от якщо людина такого скоріше істероїдного типу особистості, істероїди вони які? Вони дуже хочуть сподобатись, їм дуже важлива увага. І, можливо, от у момент, коли мені людина там навіть не каже, просто намагається мене обійняти, якщо я такого істероїдного типу, я можу навіть не задумуючись, от навіть якщо мені зараз не дуже хочеться обійматися. Там, або от я цю людину недостатньо добре знаю. Але все одно от для того, щоб сподобатись, для того, щоб от відчути оцей контакт з людиною, я можу тоді поступитися цими кордонами. Звісно, всі люди різні, але часто люди з шизоїдним типом особистості, ця безпека, коли я відчуваю, що я можу сказати ні, що мої кордони не перетинають, вона для них часто є визначною для того, чи хочуть вони продовжувати ці стосунки, чи не хочуть. Якщо ви знаєте, що там ваш друг, подруга, чи ваш хлопець, там дівчина, чоловік, дружина, неважливо, вони такого шизоїдного типу особистості, то до них треба бути особливо уважним, от якщо ви хочете, щоб ця людина комфортно з вами почувалася в стосунках, для них дуже важливо відчувати, що вони можуть сказати ні, що вони можуть відмовитися, що їхні кордони не буде порушено, коли вони цього не хочуть. Тобто, коли, наприклад, я бачу, що людина трошки так або каже мені напряму ні, або ну, не всі, не всі люди кажуть ні. Якщо я бачу, в принципі, що так В якийсь момент я щось пропоную, чи я там іду людину обіймати, а людина так хоп напружилась, та, то я, напевно, зверну на це увагу тоді і запитаю, та, а що зараз відбувається, чи можна тебе обійняти. Знову ж таки, мені подобається, що зараз це все більше і більше стає таким нормальним, в сенсі звичним, запитати людину про те, чи хоче вона там якогось контакту з вами, фізичного, чи, ну, неважливо насправді. Мені здається, що це важливий такий момент, особливо для шизоїдів, тому що люди шизоїдного типу особистості, для них часто дуже важливо в стосунках не бути поглинутими, не відчувати себе так, наче мене от зараз з'їдають. Знову ж таки, от у шизоїдного типу людей у них це відчуття поглинення, воно, вони дуже чутливі до нього. Вони дуже швидко починають в стосунках, от коли їх починають там обіймати кудись, а підемо сюди, зараз ми зробимо отак, а зараз я тобі оберу там одяг, там ще щось. Вони можуть на це реагувати доволі пасивно, тобто не агресувати, нічого не робити. Але все одно от це ось цей момент в стосунках з ними, до якого треба бути дуже-дуже уважними. За досвідом, до речі, скажу, що до шизоїдів особливо хочеться іноді наближатися, тому що вони дуже цікаві, от в них є таке відчуття загадки якоїсь. От це відчуття, шизоїд – це людина, яка як е, тардіс всередині більше, ніж зовні. І це відчувається, відчувається, що там є щось цікаве, іноді хочеться зайвий раз розпитати, а що, а як, а, а як ти себе почував, а як ти ще щось. І тут треба бути готовими до того, що ну не завжди шизоїд буде відповідати прямо на це питання. Іноді він буде відповідати, там, можливо, коротко, він чи вона, неважливо. Коротко, якось не дуже розгорнуто, і це окей, насправді, в стосунках із ними. Другий такий момент, особливість стосунків із шизоїдом, це те, що варто бути готовими до дистанції. Цей пункт пов'язаний з попереднім, але тут я більше хотіла сказати про те, що стосунки з шизоїдом, скоріше за все, не побудуються швидко. Це буде таке поступове налагодження контакту, це буде поступово такі розмови про якісь спільні інтереси, про якісь там інтелектуальні, скоріше, речі. Якщо ви людина теж, яка, якій подобається це, якій це цікаво, то вам буде легше навіть от на цьому етапі його пройти. Ви можете при цьому бути самі, може, шизоїдними трошки, можете бути навпаки більш експресивними, емоційними, але оця от спокійність якась зовнішня шизоїда, його така плавність, його інтелектуальність, от вона може приваблювати вас тим, що вона от така протилежність, воно щось таке загадкове, цікаве. Але тут треба не брати просто на свій рахунок, коли це дуже поступово і коли це більш таке плавне щось, от стосунки плавно розвиваються. І часто, до речі, це може тригерити людей, які особливо в дитинстві, та, чи в якомусь своєму підлітковому віці, чи в якихось попередніх стосунках важливих, відчували оцю таку відстороненість і холодність до себе. От часто буває, як приклад, людина, там, дівчина, яка мала холодного відстороненого батька, до якого їй дуже сильно хотілося бути близькою, отримати схвалення, отримати ці обіймашки якісь, щоб він вихвалявся нею і якось їй казав, що ти моя принцеса, ти моя молодець, ти моя розумничка, неважливо, що саме. Просто якогось теплого контакту хотілося, а батько, наприклад, в теплий контакт не вмів, бо вона ж яка соціалізація у чоловіків, та? Чоловік має бути як скеля, тому коли доводиться в якійсь ситуації все ж таки трошки розтанути, у багатьох з них не вдається. Ось така дівчина, яка росла з таким холодним відстороненим батьком, її може одночасно от якийсь такий же трошки відсторонений і дещо холодний зовні шизоїд, він може її з одного боку приваблювати якимось незрозумілим чином. На жаль, часто, коли ми маємо такі непропрацьовані сценарії, які з нами тягнуться ще з дитинства, з підліткового віку, коли вони не відрефлексовані, не прожиті. От часто ми можемо обирати якийсь схожий досвід, і це дійсно так відбувається. Таку дівчину може приваблювати з одного боку, таке трошки відсторонене шизоїд, здаватися їй якимось авторитетним, приємним, цікавим, от, от це те, що треба. А з іншого боку, її може дуже ранити, от коли такий шизоїдний, ну, чоловік, припустимо, та, якого вона собі обрала, він, ну, такий, дещо дуже поступово йде на контакт, такий контакт більш інтелектуальний, ніж емоційний. І це може її ранити в тому плані, що коли вона бере це на свій рахунок і думає про те, що напевно, я йому не подобаюсь все ж таки. Далі я скажу ще такі особливості стосунків із шизоїдами, як відрізнити все ж таки, бо дійсно іноді людина, коли нам не, від, ну, не відповідає якимось теплом у відповідь, та, то, можливо, вона дійсно нами не зацікавлена. Далі буду трошки про те, чим відрізняється саме зацікавлений шизоїд, як він частіше за все виглядає. Але тут такий невеличкий дисклеймер, насправді, коли вас щось чіпляє в стосунках і ранить, це привід із цим, ну, принаймні, трошки розібратися. Розібратися зі своїми потребами, розібратися зі своїми почуттями, з тим, що з вами відбувається. Це дуже важливо, тому що ну, не завжди так важливо, зацікавлена щиро людина в мені чи ні, якщо мені в стосунках із нею погано з якоїсь причини. Там мені потрібен теплий емоційний контакт, а ця людина не, не в змозі мені його дати. І це варто усвідомлювати, коли це так. Тут я просто хотіла сказати, що не завжди дистанція якась людина, яку, якої людина потребує, це про вас. Іноді це про те, що для людини це важливо. Для людини важливо трошки відходити, десь відрефлексовувати, десь відчувати. Для шизоїда саме важливо відчувати, що я ще існую не тільки в стосунках, що існує якась частина мене, яка не визначається стосунками там, з іншими людьми. Тому що от для шизоїда це, як правило, про, про безпеку, про відчуття себе. Я зараз планую, до речі, в контексті стосунків серію відео про один такий підлітковий фантазійний серіал, Ностальгічний для мене особисто. Там дуже багато буде якраз про стосунки, про те, як вони будуються, що в них відбувається, як ми, в залежності від наших якихось особливостей, в ці стосунки входимо. Вже є за спонсорською підпискою одне з відео цих серій. Я планую, в принципі, випускати її спочатку за спонсорською підпискою. І якщо ви хочете підтримати мій канал, підтримати мої психологічні розбори, або ну, просто загалом вам цінно те, що я роблю, то ви можете підтримати мене або тут на Ютубі, натиснувши кнопочку «Спонсорувати», або ви можете підтримати мене на Монобазі разовим донатом на будь-яку суму. Знову ж таки, за підпискою ви можете дивитися в ранньому доступі мої відео і впливати на теми відео, які я випускаю, а разовий донат просто для того, щоб зробити мені і моїм котам приємно. Ще одна річ, до якої варто бути готовими, якщо ви починаєте стосунки із людиною з шизоїдним типом особистості, це готовність до такої емоційної холодності. Інтереси у такої людини можуть викликати набагато більше захоплення, набагато більше реакцій, ніж стосунки, принаймні зовнішньо так здається. І ну, дуже часто про шизоїдів говорять як про холодних, але з мого досвіду, там, роботи в тому числі з такими клієнтами, я не відчуваю і не думаю про них як про холодних. Ну, якісь із них дійсно такі бувають емоційно дуже сильно закриті, але здебільшого вони бувають доволі емоційними, але частіше за все ця емоційність, вона е, дуже така, вона дуже зосереджена на їхніх або хобі, або роботі, або, ну, неважливо, на чомусь, чим людина горить, якась тема, як правило, її цікавить, та, або це може бути з роботою пов'язано, знову ж таки. І людина так, вона й дуже заряджається у зв'язку з цим, вона якось і засмучується, якщо у неї щось не виходить. Та, тобто емоції там є. Просто от вони всі зосереджені здебільшого на якійсь діяльності чи на якійсь темі, в якій зацікавлений шизоїд. І тому, скоріше за все, якоїсь теплої такої емоційної реакції напряму до вас ви можете від такої людини не дочекатись. Знову ж таки, люди шизоїдного типу бувають різні, навіть якщо брати там різні розлади особистості, є там шизоїдний, шизоафективний розлад особистості, вони можуть проявлятися дуже по-різному. І шизоїдна людина теж може проявлятися дуже по-різному. Але, скоріше за все, та така тепла реакція напряму, коли я кажу, що я скучила за тобою, ой, ти ж там мій зайчик, та, чи моя киценька. Це, скоріше за все, от ви не дочекаєтесь цього від шизоїда. Але при цьому, от коли людина з вами подібного типу ділиться якимись інтересами своїми, хобі, щось вам отак от розповідає, оце може бути ознакою якоїсь прихильності до вас, коли людина про це щось говорить, щось пояснює. Ще одна така особливість емоційності шизоїдів, до речі, це те, що вони, як правило, дуже сильно уникають злості, роздратування. З одного боку, та на перший погляд, це здається плюсом, напевно. У нас дуже сильно засуджується злість, тому якщо людина на мене не злиться, чи на мене не проявляє злості, то це ж, напевно, добре, здається.
Але от особливо, якщо ви людина такого більш стероїдного типу особистості, чи може трошки межова людина, та то, можливо, я зараз буду казати на прикладі, ви, може, себе в цьому впізнаєте. От в якийсь момент в конфлікті вам може хотітися відчути, що людина реагує якось на це. Мені, наприклад, я зараз із тобою сварюсь, мені дуже потрібно, ну, я відчуваю сум, роздратування, може, злість навіть таку сильну, розчарування, якийсь відчай. І мені важливо, принаймні, розуміти, що тобі не все одно. А оце розуміння тобі не все одно, то воно часто побудоване на оцій емоційній реакції, коли я бачу, що людина у відповідь, не знаю, плаче, може якось, не знаю, може там голосніше починає розмовляти, ну не таким рівним тоном, спокійним. Коли вона там, не знаю, якось береться за голову, ну щось таке емоційне з нею відбувається, я розумію, що людині не все одно. Та? І тоді, якщо я будую стосунки з людиною шизоїдного типу, то я можу цього не помітити за шизоїдом, тому що у них така, ну, більш плавна емоційність, вони от злість особливо вони не проявляють. Тому ось тут теж є такий важливий момент, через який можна тригеритися в стосунках із шизоїдом. От якщо у вас є ось таке співпадіння по пазликах, яке я щойно описала. Я там, наприклад, така вся емоційна, і мені от вічі хочу зрозуміти, що ти от відповідаєш мені взаємністю, що ти щось відчуваєш, що тобі важливо те, що відбувається, а людина у відповідь, ну так, завмирає скоріше, хоче десь кудись сховатися, відійти, подумати про це, якось інтелектуально починає розмірковувати. І я тоді, що, що відбувається? Якого хріна? Що ж таке? Да, оце те, що буває в стосунках з шизоїдами. Ще одна особливість стосунків із шизоїдом – це та, що з одного боку безпека в стосунках для них дуже важлива. Вона для всіх важлива. Ми всі потребуємо почуватися безпечно в стосунках. Це один з китів, скажімо так, на яких стоїть наше відчуття, що це мої стосунки, мені в них класно. Але для шизоїдів вона особливо важлива і вони до неї дуже-дуже чутливі. Шизоїд може прийняти рішення не бути в стосунках, якщо він не почувається в безпеці, причому дуже-дуже швидко. З іншого боку, для них безпека визначається, от, по-перше, можливістю до відступу, та, що я можу сказати, я зараз не можу тут знаходитись, я хочу побути саме з собою. З іншого боку, передбачуваністю, коли я знаю, що за чим буде, що ми робимо завтра, що ми, не знаю, як ми поводимось в сварках, що, як ти поводиш себе в сварках, як ми зазвичай приймаємо рішення в наших із тобою стосунках. Та от ця передбачуваність для шизоїдів часто буває дуже важлива. І тут важливо, по-перше, чи можу я сказати «ні» в стосунках, чи можу я сказати «ні» не в «ні», а сказати «ні», от просто я зараз, не зараз, да, наприклад, якось дуже спокійно, чи мене почують. З іншого боку, тим, чи знаю, знову ж таки, я, як відреагує мій партнер, коли щось відбувається.
З іншого боку, шизоїди іноді, от це із серії протилежності притягуються, та, одне до одного, шизоїди іноді обирають собі в партнери, в друзі, та, тобто люди, які, з якими ми доволі багато часу проводимо разом, в яких ми, з якими ми в стосунках якось емоційно також якось залучені, не просто там по роботі, а якось емоційно ще залучені. То вони можуть обирати партнерів собі таких більш емоційних, більш експресивних. От з одного боку для цих емоційних, експресивних, як я казала, наприклад, для істероїдів, шизоїди здаються такими цікавими, загадковими. А ну-ка я розгадаю цю загадку, що тут в цьому сундучку сховано, що там в цьому чорному ящику знаходиться. Який він там, що там відбувається, що він, про що він думає зараз, та? Така дуже цікава. З іншого боку, і спокійний же такий, я отака, отака, от прям вся, а він спокійний, там, чи вона, ну неважливо, тут гендерні ролі чомусь і зачепили за шизоїдів, як за чоловіків. Це не так, шизоїдів, жінок з шизоїдним типом особистості, їх доволі багато. З іншого боку, от людина шизоїдна, вона може захоплюватись і її може тягнути до людей ось якраз таких більш емоційних, насправді, та, тому що вони теж, от тоді, якщо я шизоїдна людина, та, то вони для мене теж такі цікаві, яскраві, а щось тут таке відбувається, а щось тут таке іноді навіть відчувається, що мені цього не вистачає в житті, от якоїсь такої яскравості. Але тоді, якщо от будуються такі стосунки, з одного боку людина емоційна, експресивна, може навіть трошки непередбачувана, з іншого боку людина така шизоїдна, інтелектуальна, більше в собі така і дуже любить передбачуваність, та то тоді ці стосунки можуть будуватися на таких гойдалках, коли я, там, як шизоїдна людина, наприклад, наближуюсь, потрошки відкриваюсь, бачу тут щось таке яскраве, емоційне, трошки маю відсторонитися, трошки відійти. І тут важливий момент, чи можуть люди між собою в стосунках це проговорювати, чи може та людина, яка така емоційна, експресивна, наскільки вона раниться чи не раниться, коли шизоїд отак от трошки відсторонюється, наскільки вона сильно його наздоганяє потім, та, тому що стосунки часто будуються, до речі, в форматі там, хтось наздоганяє, хтось інший втікає. Як тільки той, хто наздоганяє, припиняє наздоганяти, тому що ну вже ж скільки можна, набридаю, вже в вічі якісь спадаю, то та людина, що втікала, може повертатися назад. Ось, іноді люди в стосунках отак перебувають доволі довго, туди-сюди бігаючи одне за одним. Ось. Іноді, якщо ви з партнером почали відчувати от щось, що, щось таке відбувається, то тут є небезпечний момент. Може так статися, що і той, хто наздоганяв, вже втомився, вже немає сили, той, той, хто втікав теж. Та? Тобто тут треба дивитися, як ви виснажуєтесь. Якщо у вас ця гра, вона навпаки розпалює, вона така цікава, і якщо ви, що важливо, знову ж таки, ви можете проговорювати це між собою, ви можете не сильно ранитись об це, та, то тоді в цьому, ну, це окей. Ще одна така особливість стосунків із шизоїдного типу людьми – це важливість чесності і автентичності. От шизоїдні люди – це з усіх типів, типів особистості, це люди, які найбільше поціновують саме автентичність, саме близькість до якогось реального я. Часто шизоїди дуже важко почуваються в сфері таких подвійних сигналів, коли з одного боку я там, не знаю, так от сиджу, отак от, а з іншого боку кажу, ні, все гаразд. Чи там навпаки я кажу, я тебе люблю, прямо от придушить хочеться. Та? От шизоїди зазвичай дуже чутливі до такого роду речей, коли я там кажу, наприклад, одне, а маю на увазі зовсім інше, чи відчуваю при цьому зовсім інше. Вони зазвичай до цього дуже чутливі і, як правило, не почуваються в безпеці в таких подвійних сигналів і часто завмирають, коли вони це помічають в стосунках. Та? Тому з ними, от, якщо ви хочете десь знайти мануал, як привабити шизоїда і прив'язати його до себе, і за ним якось його до себе <laughs> прив'язати знову ж таки, то це, скоріше за все, не пройде, не вийде. Тому що от для того, щоб побудувати саме щирі якісь стосунки із шизоїдом, безпечні, де обидва партнери почуваються безпечно, тут важливо бути чесними якраз і вміти бути собою. Якісь маніпуляції, до речі, знову ж таки, це теж, ну, не для них. Як правило, шизоїдні люди, вони на маніпуляції або не ведуться, або вони їх не розуміють. Бути шизоїдом, будувати стосунки з шизоїдом, неважливо які. Це прям такий справжній тренінг на вміння говорити прямо і говорити чесно. Насправді, якщо у вас не було подібних стосунків, то ви можете навіть не підозрювати. Ну, маніпуляція – це от є така демонізація маніпуляції, але насправді маніпуляція – це така річ. І деякі з них доволі такі звичайні, нікого не ранять, і ми їх часто використовуємо, а дуже часто, але в будь-якому разі використовуємо там, не знаю, коли я просто напряму щось не кажу, а от якби натякаю на щось, це теж можна сприйняти за маніпуляцію. І якщо ви будуєте стосунки з такою людиною вперше, ви можете прямо от відчути, наскільки багато насправді ми говоримо не прямо. Ще одна така важлива особливість шизоїдів і стосунків із ними – це те, що для них їхні інтереси, якісь особисті, якісь думки, вони стоять вище за роль. Вони можуть розуміти, при чому концепцію, та, от я ходжу на роботу, я там її виконую, там, і так далі. Але всякі речі, типу, ну ти ж там мій чоловік, чи ти моя дружина, чи ти там ще хтось і можеш, там, маєш прибирати, маєш готувати, чи ти мій чоловік, і ти маєш мене якось запрошувати на побачення, дарувати мені квіти. От вони можуть бути для людини шизоїдного типу не дуже близькі. Знову ж таки, людина може про це знати прекрасно, скоріше за все знає, та? Якщо там, ну, саме шизоїдний тип особистості, а не щось інше. Просто вони можуть їх або відкидати, або вони можуть їм здаватися якимось нецікавими, якимось обмежуючими, як правило. Тому якісь ці фрази «ти ж мій хлопець, і ти маєш мені постійно там телефонувати три рази на день», для цієї людини може звучати як «ти ж програміст, ти цим, ти маєш любити всі ай ті-меми». Ну, трошки безглуздо. Незрозуміло навіщо, а як, а для чого. Та тому, знову ж таки, такий тренінг з того, щоб бути чесними, перш за все, зі своїми потребами. Ви все одно на свої потреби можете, ну, ви маєте право повне. Якщо я там, не знаю, хочу, щоб мій чоловік мене запрошував на побачення, принаймні раз там на місяць чи три рази на місяць скоріше, та, то це окей, я маю право на цю потребу. Просто це не означає, що мій чоловік зобов'язаний це робити, зобов'язаний здогадуватись про цю мою потребу. Я можу із ним це проговорити, наприклад, я можу із ним, не знаю, проговорити про те, чому це для мене так цінно і так важливо. Ну, на жаль, та, в стосунках часто, ну, от багато що доводиться проговорювати, не про все люди здогадуються, на жаль. Хоча в мене, до речі, чоловік не шизоїдного типу особистості, але тим не менш. Ну, це важливо, якісь, якісь речі проговорювати, вміти проговорювати. Перш за все для себе розуміти, чому я так злюсь, коли людина щось робить чи чогось не робить. Це, це окей злитися, знову ж таки, це вказує на якусь важливість для вас цієї історії, чи цієї речі, чи цієї події. Просто важливо, коли ви і самі про себе це розумієте, і наскільки ви зі своїми потребами і цінностями, як ви з ними в житті обходитесь, чи можете ви про них комунікувати, чи готові ви робити якісь е, вибори, якісь рішення приймати згодом е, щодо цих цінностей і цих потреб. Може, ви, до речі, щось відчували подібне в стосунках, чи мали стосунки, де ви були чимось незадоволені, чи відчували цю дистанцію. Поділіться в коментарях, як ви цей досвід для себе проживали, до чого ви прийшли. Я думаю, це буде дуже цінно. Для мене точно буде цінно і дуже цінно для інших людей, які дивляться це відео. Як ви, який ваш приклад, як ви виходили з цієї ситуації? А на цьому все. Якщо у вас є така потреба, ви можете записатись на консультацію за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте йому вподобайки і ще побачимось.